Любі пацієнти, дві тисячі двадцять другий рік був нелегкий як для всієї країни, так і для кожного зокрема. Усім колективом медичного центру «Оксфорд Медікал Рівне» вітаємо вас з прийдешнім новим роком. Перш за все, ми хочемо подякувати вам за те, що у дві тисячі двадцять другому році кожного дня ви довіряли нам своє здоров'я та майбутнє. Щоразу, коли ви дякуєте нам за роботу, ми вдячні за те, що ви обираєте саме нас. Бажаємо усім мирного неба, здоров'я, благополуччя, сімейної злагоди, а ми завжди будемо поруч вашою підтримкою та надією. Віримо, що у новому році всі ми разом зможемо вибороти свою свободу. Україна знову відчує смак спокійного життя та під синім небом серед золотих ланів запанують мир та радість. З Новим роком та слава Україні!